Я почула такий із уривків, де є свідчення диригента Євгена Козака, який був музичним редактором на Львівському радіо до 51-го року, і він розказує свої свідчення, це вже було дано так після 2000-х, про те, як совєти його, після того, як вони сюди прийшли, як його викликали. Він якби працював теж на радіо, потім він десь переховувався, тому що ніхто не знав, як це все буде відбуватися надалі, надовго прийшли. І він каже, ми чекали всі, що закінчиться це завірюха. Дуже цікаво, що він вживає такі слова. І говорить про те, що його попросили повернутися до Львова, адже він керівник свого, мав квартет, і повернутися до Львова, зібрати знову квартет і виконувати певну там програму з українськими піснями, а також обов'язкова якась там партійна російськомовна. І він говорить про те, що дуже складно і дуже важко було їм навчитися російською співати. Про те, що їм вони там один раз пробували.